Володимир Затуливітер. Напевне, в кожному із нас. Напевне, в кожному із нас дрімає щось від Піфагора. В одного лінькуватість, у другого талан, у третього цитата, розплямкана юрмистими губами. Мовляв, не треба жар у вогнищі ворушити гостряком меча. Полегшало, здається, людство, недовантажене талантом, пам'яттю, простим щоденним гуманізмом. Земля кружляє швидше, ніж уміє, не встигнеш піднести сірник до хмизу, а на душі вже спалахнув тривожніший, ніж ватра день. По дрібці, по сирітській крихті, хто що, хто як зумів, ми розхапали Піфагора. Кому дістались лінощі, кому талан, кому цитата, розплямкана юрмистими губами. Мовляв, не треба жар у вогнищі ворушити гостряком меча. Переможного миру вам!